Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 15, в якому зібрано 41 одиниця. Тут у нас жіночий одяг італійських брендів. Розпочинаємо з ось такого костюму. Складається з штанів, трішки завужених донизу. І жакет такий на застібці має манжети і комірець такий. Тут у нас така срібна ниточка йде. Бренд в нас Tiziano Santandrea. Цей бренд спеціалізується на більших розмірах. Тому в цьому лоті ви не знайдете таких розмірів, як XSS. Так. Шикарна сукня довжини максі. Має розріз спереду і дуже гарний такий комірець. Бренд в нас Twinset. Ось така блуза легесенька. Просто шикарна. Натуральні тканинки в нас тут. Тут у нас шовк. Далі дуже класний жакет. Квіткові такі елементи присутні. Tiziano Santandrea. Кофтинка. Дуже гарно, бачите, до моїх навіть сірих джинсів поєднується. Бренд. TricotChic. Так, далі. Штани такі в смужку, завужені, скіні. Дуже-дуже класні. 44 розмір. Далі. Кофтинка. Elisa Fanti. Теж бренд, який часто зустрічається в цьому лоті. Далі подовжена така туніка, а навіть може бути як сукня така до коліна. Комірець має такий м'ягесенький, суперовий. Взагалі тут натуральні тканини, тому і вони будуть дуже приємні до тіла. Така маєчка, більший розмір. Тут 56-й в нас йде. Далі. Суперова взагалі маєчка, бачите, дуже класно тягнеться. Тут у нас Twinset бренд. Так, далі. Штани. Такі трішки ширші йдуть донизу. Tiziano Santandrea. Сукня в горошок. Трендовий принт. Має комірець. Такий акцентний. Джинси. Прямі донизу. Біленькі. Бренд Elisa Fanti. Далі блуза шикарна просто. Має камінчики. Оздоблена так камінчиками. Так, сорочка, котон. Такі вставочки. Така подовжена сорочка, навіть може бути як туніка або сукня навіть. Так, далі сукня має такий виразний верх. Цікавий.
Так, далі. Tiziano Santandrea блуза. Дуже цікаві рукавчики, мережево. Далі йдемо. Теж блуза. Тут поєднання тваринного принту і мережева. Просто вишукано виглядає. Elisa Fanti бренд. Далі спортивний костюм або такий домашній на повсякдення. Дуже-дуже класний. Від Tiziano Santandrea бренд. Має вишиті квіти спереду та ззаду. Далі водолазка така. Акцентна спереду і на рукавчиках акценти такі. Сукня, квітковий принт, є поясок, можна підкреслити талію. Взагалі суперова. Далі такий кардіган в синьому приємному кольорі. Має кишеньки. Далі блуза має ось такі класні, типу як брошки. Tiziano Santandrea. Кофтинка. Спідничка. Можна, до речі, кофтинку поєднати з цією спідничкою. Така вільна, довжини максі. Просто супер. Трікот бренд. Така водолазочка подовжена. Має акцентні рукавчики. Далі. Блуза. Elisa Fanti бренд. Під маєчку просто. Трендові штани в мережево таке. Twinset бренд. Знизу має такі, типу, як китички. Далі кофтинка. Можна класно поєднати з ось такими брюками. Вони йдуть палацо донизу. Бренд в них Трікот. І кофтинка теж Трікот бренд. Має такі елементи. Далі костюмчик в такому графітовому кольорі. Спідничка, яка дуже класно ляже по фігурці. Так, і піджачок в 48 розмірі іде. Просто супер. Трендовий колір. Так, далі така сукня до коліна. Біленька базова така кофтинка. Tiziano Santandrea, 54 розмір. Далі спідничка. Теж мережевна, має таку підкладочку.
Tiziano Santandrea. Маєчка. Тут у нас шовк на 97%. Має мереживо позаду і на грудях. Далі. Теж базова така подовжена вже кофтинка. Мережево знизу. Тут, наприклад, 52 розмір. 54 розмір, сукня від Tiziano Santandrea. Легенька, вільна, взагалі суперова. І за одиничку 15 євро в цьому лоті. І повноцінно за 15 євро іде такий елемент верхнього одягу. Тут у нас ось така жилетка, вона дуже-дуже м'ягесенька. Натуральні матеріали. Просто супер на таку осінь. Вся детальна інформація про лот буде прописана ще раз знизу під відео та контакт.